Привіт, що у нас сьогодні? О, це ж той самий легендарний розчавлений, розплющений бургер, ще й з перевернутою булочкою. Він має бути одночасно і хрустким, і дуже соковитим. Давайте перевіримо. Нам потрібні булочка для бургера, вершкове масло, яловичий фарш, рибний соус, майонез, кетчуп, соус солодкий чилі, червона цибуля, сир чеддер, сіль, перець. Перше, що ми робимо, включаємо сковорідку. Ти-ти-ти-ти-ти. Нагрівається, беремо булки. Оп. Булочки змащуємо вершковим маслом і обсмажуємо на розігрітій сковорідці до хрусткої скоринки. Тепер дивіться, у цьому рецепті все, що ми смажимо, ми причавлюємо зверху, щоб воно було тоненьке. Перевертаємо булки і притискаємо зверху. От приблизно так само смажимо, власне, котлети для бургера. Невеличкі кульки кладемо і розчавлюємо. Кулька, пергамент. Притискаємо. І так з усіма котлетами. Не забуваємо про сіль та перець. Поки котлети смажаться, нарізаємо цибулю кільцями і викладаємо зверху котлети. Ну і накриваємо все сиром чеддер. Щоб додати у бургер трохи свіжості, нарізаємо помідор. Збираємо бургер. Булка, помідор, котлета, булка.
Щедро. Провансаль номер один в Україні.
Соус забув. Я не забув. Соус окремо. Так, розпочинаємо соус із майонеза. Я зазвичай віддаю перевагу майонезу за традиційним рецептом, що готується із яєчних жовтків. Кетчуп. І для того, щоб це було все-таки смачніше, ніж звичайний кетчунез, додаємо рибний соус. Соус солодкий чилі, sweet chili.
Перемішуємо. Готово. І він має бути хрусткенький. Тому в соус ми цей бургер отак от занурюємо. Ням-ням-ням. Просто нереально супер. Спонсор показу — торговельна марка «Щедро». Провансаль номер 1 в Україні.